Доброго ранку, мої любі діти, шановні батьки! Першого літнього дня в Україні, як і у всьому світі, відзначають гарне та радісне свято День захисту дітей. Дорогі наші діти, ви майбутнє нашої держави, яке формується в сьогоденні. Тож наполегливо опановуйте знання, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідним громадянином України. А ми сьогодні хочемо вас привітати з Днем захисту дітей. Перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нашим дітям, все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято. Діти, у нас сьогодні художня література. І я вам підготувала віршики. Ми з вами сьогодні будемо читати їх. Отож сідайтеся всі зручненько і слухайте уважно. Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. А ось ще один послухайте. Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне, нехай не вмира. Діти, сьогодні у нас свято. Я бажаю вам всім, щоб ви гарно відпочили, пройшлися містом чи завітали в каверню, поїли морозиво, а може просто завітали в дитячу бібліотеку, погралися в ігри. Я всім-всім вам бажаю щастя, добра, любові, щоб ви завжди-завжди сміялися і були дуже гарними. Я вам дуже-дуже багато бажаю щастя, здоров'я, посмішки. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей. Сьогодні ви зробите коротеньку розповідь, як ви відпочили, що ви робили, де ви побували. І нам про це розкажете. А ми будемо очікувати ваші фото. Надсилайте нам в Viber. До побачення, до нових зустрічей!